І всім привіт, з вами я, Марко і Бимчик, і мій брат Матвій, познайомся. Ми з вами Ми з вами граємо в ігру, як вона називається?
Привіт, привіт! Мертві.
Мертві рейси.
Так.
Пішли, Матвій. Як сразу знімати пряму трансляцію, підписники. Ну для вас мені не жалко. Всім передаю привітики. Привітики. Давай, давай, бабай до двох.
Оп, оп, оп.
Можна я заберу гроші, бо я. Можна я?
Ок.
Ну,
Тільки купи якусь фігню.
Ні, я знаю, що купити. Ага.
Добре.
Так, ми з вами йдемо з моїм братом грати. Розкажи щось підписникам.
Хто грав в цю гру?
Ну, я думаю, що всі грали, коли я вчора бачив пряму трансляцію на ютубі по цю ігру. Так.
Ну ні, а от є такі новачки, які взагалі не грали.
І все нічого не грав. Так. Так. А хто не грав цю ігру, то це для вас пряма трансляція. Ти чого гроші береш?
Що би тобі дати?
Давай.
Бери.
Так, ідемо з вами в магазин.
А як ти Прям як ти з кілометр взяв?
Ну, магазин, це поїзд. Ми маємо його зробити красивим. Я поки що піду подивлюся, що
І безпечним.
Там ще якийсь магазин є, підемо спочатку.
Почекай, що? Я там щось побачу.
У мене теж якась нова кнопка появилася. Що? Матвій, купиш бинт?
А, ні, я думаю, що це мені
Матвій, купиш, будь ласка, бинт. Купи два, тому що тобі хватить. А нам треба, щоб тебе виздоровити і мене. На всякий случай купи два, він там знаходиться в кінці.
Так, я бачу медик. Там що, що там що пише?
Я буду. Так, я бинт, купи два.
Доктор.
Так, нам першим ділом треба купити.
А мені хватить?
Має хватити там 10, він по 10. Беремо два.
А тобі на це хватить?
Не хватить нам все. Так, далі факел.
Все, у мене є бандаж.
О! Ідеально хватило на все, дивись, на що хватило. На два угая, на фонарик і на мінотай. Так. От я з собою все беру. Ну скажи їм, скажи, що ти любиш цю ігру якусь. Або може буде наступна пряма трансляція по іншій грі.
Я бажаю.
Може, завтра.
Продаються газети, продаються газети.
Не треба так газети подавати. Газети треба по-іншому продавати. Ти забрав газету одну? Нам треба стіну зробити з газетів, щоб у нас не побавився моби. Зроби з двох газетів стіну. Бо так, щоб можна було пойти і де ключі і павуки залишити місце.
Що ти купив бинти? Де бинти?
Зараз у мене в руках.
Ну давай бинти. В сумці?
Добре, зараз я тобі один даю.
Ні, нам два потрібно, нехай ми.
Ні, бери ще один.
Ну мені один, мені один тільки. В тебе буде один і в мене один.
І на випадок, якщо я
Так, то я тебе спасу, нам так.
А якщо ти, то я.
Отак газету ставимо.
А уяви, що у нас типу з першого разу ми знайдемо мініган зразу. І ще й заповнений патрон.
На ми? О, і так написано новий.
Ой!
Все.
Я вже використав газету як топливо.
Нічого. Ладно, нічого. Що вже робити? Ну нічого. А ніхто через вікно не побереться.
Ну, коли ми грали, один монстр, один мутант пробрався через, ну, чуть не пробрався, але коли я підійшов, він зразу чогось перестав до нас.
Да, постав фонарик, Матвій, будь ласка. І закинь два угля.
Для чого?
Я, що?
Я ж закинув вже газету.
Нам уголь, вона швидко іспользується. Я не пихну до цього інтерфейсу, я не знаю тепер, на яку кнопку нажимати куди. Ти теж?
О, давай, все, я погнала.
Поставив фонарик.
Там.
А він впаде, ти його. Матвій, стоп! Він впаде, він може вилетіти, прикріпи його.
Він що, упав?
Перекріпи.
А я його не прикріпав взагалі.
Ну прикріпи його, я їду. Повний вперед!
Чу-чу.
Бензину немає, ну я зараз його кину. Давай. Давай! Повний вперед! Повний вперед!
Я сказав.
Все, включай першу передачу. І дивися на мутант, бо ти будеш таким дивитися, чи мутантів немає. А я буду пілотом.
А до речі, або якщо ми знайдемо мініган, то й ми зразу на задній кузов прицепимо, тому що я бачу, що.
Ні, нам треба просто в них стріляти. Один на задній. Я не стріляв, вони стріляють. По нам.
А як а чому?
Матвій, будь ласка, йди швидко всередину. Всередину йди, працюй.
Я
Іди всередину.
Я не можу!
Всередину. Я зупинюся, щоб ти зайшов. Давай, забігай.
Бігаю!
Ну давай!
А!
Давай! Давай! Його йому коня нам пригодиться кінь! Кінь не пригодиться кінь! Давай зупинь, зупинь, зупинь. Там більше нікого немає. А кінь, кінь, кінь.
І там ще я.
Кінь, да давай коня бери. Коня з собою.
Магазин?
Ну, магазин ти куди його?
Все, я взяв.
Потім поставимо, як буде наступна зупинка, фух. Ми утекли.
Давай, сідаєш?
Там щось на підлозі лежить. А, це він. Ну, давай ти зараз, я чуть буду дивитися.
А, ну добре, ти сів?
Ну та, давай, я так буду, якщо що. Ну от дивіться, підписники, нас зараз тут не крадик був, але Матвій нас, ти нас спас.
Ну так.
Нас, о, за це подібне йде, типу, від поїзда.
Ти не бачив?
А! А, тормози! Тормози!
А!
Тормози! Ну коли буде дім якийсь? Може, ми його поїхали?
У нас мало бензину.
Скільки у нас?
Вот.
Це метри. Це метрів. Скільки ми поїхали, Матвій, ти до неї?
Ні, вот, посеред. Вот, бачиш посередині, вот.
Їдь! Ні, це не їдь. Їдь. У нас темно тут.
Треба пережити цю ніч. Я бачу дім, походу.
Нам треба зупинитися і йти.
Та, я побачу його.
Тільки фонарик били, але я боюся, що нас вб'ють, ну, ти якщо що мене спасе, то хто нас двох вб'ють?
Ну ні, я встигну тебе виручити.
Тоді ти будь тут, а я йду туди, Матвій. Ти будь і все тут, а дай мені фонарик.
Зараз, зараз. Раз, п'ять.
Давай, давай, кинь просто мені його фонарик через вікно.
Вот, бери. Вот. Бачиш?
Дякую, я йду.
Я вже в кузов.
Хто новенький на моєму каналі?
Я його в кузов кинув.
Дякую, я беру поки що. А, ні, я все в руках понесу.
12:00. Це що? 12:00.
Все, я пішов. Ти якщо що, тут буде безпеки. Що там таке, там вампіри?
Я не знаю, що це за спавнось, походу.
Мені страшно, я йду один в житті.
А!
Там зомбі. Треба все один.
Я буду в центрі стояти. Тому що в центрі саме безпечніше.
А там зомбі! Не повезло, що один.
Що за зомбі?
А, я подивилася, що там є, там здається щось красиве. Ні. Там нічого інтересного немає. Да, там якась фігня. Я йду просто зваю зараз.
А! Ай, що є?
Книжка, книжка. Я
Ноль, ще трохи.
Давай, я вірю в тебе, я йду.
Ой.
Ще кілька хвилин. Нас де.
Ще пару, ще трохи.
Давай, я йду до тебе, я все зібрав, то що там було.
Ні, там крипер, там зомбі, я тут вікно зомбі.
Я знаю, я йду помалу.
5:00, ще трохи.
Давай шість! Це день, що я і відчуваю. Відчуваю, що день. Ну, скажи, що ти любиш свій дім багато. Це ти не Вони там спавняться всі. Скільки? День!
Ще, ні, ще не день. А тепер уже день.
Є, день!
6:00.
Є, ми, ми.
А що 5:00? Окей, все, погнав.
Давай, давай, ні, став фонарик, став фонарик.
Що ти там знайшов? Що ти там знайшов?
Я нічого, якусь фігню знайшов.
А що там?
Таке там ваза, книжки, ну там типу якась фігня.
А там писав топливо? Під низом.
А як там яка має буква? Стоп!
Зараз, давай я обшукаю зараз.
На, то, що я знайшов. О, це для пістолетів. Для пістолетів тут є.
Це патрони.
Та тут там у нас патрони є. О, це бензин у нас буде. Його тебе.
О, мусор, топливо.
Давай, давай кидай.
Тут Тут теж книги використовуються як за
Давай, я тоді тобі закидаю. О, з першого разу це я кинув. Дивись.
Все рівно він додасть мало.
Стоп! Я не прикріпив, не прикріпив. Стоп!
Последній момент зупинився.
Забирай всі штуки, які є. Ким пістолет.
Тільки, будь ласка, в піч не запихни.
Що не запихти?
Це в піч.
А чо? Що не запихти в піч?
Ну, ці книжки, тому що
А що буде?
вони використовують як бензин.
Ну нічого, поїхав, у нас більше бензину буде. Я туди йду. Я буду дивитися, а де кінь?
Який кінь?
У нас має кінь бути, у мене що, коня немає.
Походу, що там.
А, він в тебе, а, він.
Та-та-та-та-та. От, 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 я знайшов. Я тут якусь хижину побачив.
Ти будь тут, а, Матвій. Чи йдемо двоє?
Ідемо двоє.
Ну, в тебе кінь, да, в тебе. Тут дві хижини якихось.
Все, погнав.
Дві хижини.
Погнав, на випадок, якщо не буде дім, доміку і все закінчиться, то на коні підемо.
О, там два коня. Два. Один.
Та, у мене це цей один, а там ще у мене є другий.
О, там є щось інтересне, там є щось я бачу. Дуже спасай. А дай мені другого.
Там є уголь, там є там є уголь, там є книжка.
Давай, давай, я все забираю. Давай. О, оце не. А до чого нам верёвка? На, до чого?
Ну, це теж використовується як топливо.
Але це буде наше спасіння. Ти забирай уголь. О, книжка є. А фонарик. Давай, йдемо в сусідній будинок на конях, щоб бензин не тратити. Якщо на місці стоїть, то бензин не тратиться, Матвій. Бензин. Я хочу на чому. Що, він не тратиться? Я нечайно його трохи. Нічого, що я його майже вбив. Давай забираємо.
А, зараз, зараз. Магазин.
І що ти робив? Що?
Зараз магазин і все, побігли.
Давай сідай, поїхали.
Ну, то нічого, що у нього трохи мало хп.
Ні, а в твому. А якщо він помре, то а якщо він помре, то він буде бігати?
Ні. Ні, це ж логічно.
Ні, завтра. Ми вже пише, це якась кафешка. Там є якісь. Ти де? Ти куди йдеш?
Я забираю коня.
Давай. Іди в поїзд тоді. О, тут є чайник.
О, тут.
О, тут є уголь, крісло є, значить, хтось буде на кріслі сидіти. Я думаю, що ми його поставимо в кабіну. Їдь. Давай їдь, тормози.
Добре, зараз під'їжджаю і торможу.
Тоді ми всі речі викладаємо зараз.
Нам треба. Там є щось для бензину?
Є уголь один. І там, наприклад, крісло, ну на крісло.
Закинь тоді один уголь, то у нас вже дуже мало.
Добре, я тобі дам закину, тільки не крісло. Крісло це буде сидіти. Будемо на ньому сидіти. Хтось.
О, фотоапарат.
Забирай його з собою, буде телевізор.
А, це взагалі то фотоапарат.
Буде у нас як телевізор. Так, давай коні в середину. Де твій кінь? В середину можна його прикріпити.
А, зараз. Тоді розвертаємо.
Так, давай
Беремо кінь, коня мого.
і прикріпляємо в середину.
Ручний апарат.
Так.
Це мій прикріплений.
І мій. Все, давай, давай я викидаю всі речі, які є.
Що зараз?
Крісло піде в кабіну. Забери газету, Матвій, крісло в кабіну поставимо. Давай, давай скільки.
О, я зробив фото.
Подивись, скільки багато речей знайшли.
Арко, я зробив фото.
Та. О, нехай буде сахани нас милочі.
Сейв.
Все одно. А зараз вона появиться у нас?
Магазин. У мене тільки є.
Матвій, ну дивись, сюди.
Раз і два.
О, подивись, скільки угля багато. Забери газети, я хочу крісло всередину поставити. А що, крісло воно, а воно не буде туди йти всередину, подивися, крісло.
Ні, воно не поміститься, походу.
Давай попробуй. Ні! Їдь! Ні, не їдь ще. На уголь, я тобі уголь даю. Тобто, на уголь став. Не їдь, не їдь.
Де?
На, забирай всі комки угля.
Перший беремо уголь. Чи Добре, на всякий випадок.
Там- Ну, один залишимо на всякий случай. Я прикипаю всі речі. Всякий случай, не їдь.
Ну, на всякий випадок я поставлю його тут. Якщо бензин закінчиться, то швидко поповнимо. Чи вже використовувати?
Використовуй там, я один залишив. Там два є, там все два залишилося. Я це не прикріпив, то якраз ідеально. Все, не їдь.
Я запихнув.
Так, я прикипаю речі як-небудь.
Та у нас ніч.
Ну нам треба їхати. Ні, все ні.
9:00.
Все, все.
Нам треба перше Дожити до 12 і дожити до 6.00. Нам ще багато.
Зупинися, я до тебе йду.
Давай до мене.
Я боюсь, мені страшно.
Блін, а раптом зомбі з'їдять нашу конів.
Ні. Ні, наші коні це для нас все. Це буде наша, якщо в нас будинок якийсь, ми на конях.
Ой. Ой.
Ой, а чо ой? Що ти ой?
У мене вилетів.
О, Матвій попав.
А, мені попав.
А, тут монстри якісь. Нічого. Ми вже будемо без Були.
А, блін, я згадав. Марко, зараз бандаж.
Що? Який бандаж?
Зараз.
Нічого.
У тебе тільки один. А для чого взагалі він? А, для чого він?
Ми можемо і спочатку підписати.
А для чого він?
Яка година, яка година? Коли? А, ні, ні.
Ой, які не
А, тут монстри багато. О. Секунду. Може перезаписувати?
Ну, ні.
Вона йде 16.